Різниця квадратів. Розглянемо приклад. Множення многочленів. Якщо ми застосуємо наше стандартне правило, то ми повинні помножити один многочлен на інший. Починаємо виконувати х на х, х квадрат, х помножити на плюс 2, плюс 2х, мінус 2 помножити на х, мінус 2х, і останнє мінус 2 помножити на 2, мінус 4. Як бачимо, є подібні доданки, ми їх можемо підкреслити і бачимо, що їх знищуємо, тому що вони в сумі 0 дають. Таким чином у нас виходить х квадрат мінус 4. Аналогічно розглянемо випадок, коли у нас стоїть 5 мінус а на 5 плюс а. Якщо ми зараз знов-таки за цими правилами будемо виконувати наше множення, ми будемо отримувати 5 на 5 – 25, 5 на а плюс 5а, мінус а на 5 мінус 5а і останній мінус а квадрат. І знов бачимо, що всередині знаходяться ті числа, які знищуються. І остаточна відповідь 25 мінус а квадрат. З двох прикладів ми можемо зробити висновок, що якщо у нас є дві дужки, які вирази у них є практично однакові, тільки відрізняються знаком в дужках, мінус і плюс, то можна застосувати таке правило а квадрат мінус b квадрат. Тобто перше число в квадраті мінус друге. Ми бачимо на прикладі, що серединка знищується. Тому, якщо ми бачимо, що у нас є, наприклад, 4 мінус х на 4 плюс х, то нам достатньо взяти перше число 4 в квадраті мінус друге число х в квадраті. Наголошую, що між цими числами буде стояти знак мінус, тому що ми бачимо практично остаточний знак мінус. Залишається 4 підвести до квадрату, а х так і залишиться. Таким чином ми маємо формулу, яка буде називатися різниця квадратів. І вона нам спрощує множення многочленів. І такі формули ми будемо називати формули скороченого множення. Запам'ятайте, будь ласка, і запишіть собі цю формулу.